Доброго дня, Інна.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, звідки ви дізналися про нашу акцію?
Зайшла на підслухану в Славуті, побачила, що там розігрується пломбочка. І думаю, от поучаствувати в акції.
Чи отримали ви те, на що ви сподівалися?
Ой, якщо чесно сказати, то навіть і не розраховувала. Ну, бачите, все-таки пощастило. Звичайно, що довольна тим всім. Я отримала.
Ви б змогли б наш стоматологічний кабінет "Еліт Дент" порекомендувати своїм друзям та знайомим?
Так, звичайно, порекомендувала б, так як неодноразово я чула відгуки про ваш стоматологічний кабінет, мені його рекомендували, але ніяк не зважувалася сюди прийти, ну, так як боюсь стоматологів.
Дякую за ваші зворушливі слова.